Тролейбус у Крюків до першої міської лікарні чи то навіть на третій занасип. Ще кілька років тому кременчужани б не повірили в це. Проте сьогодні ми бачимо регулярний рух тролейбусів в цих напрямках. Мене звати Перепелятник Сергій, і далі розкажу про те, як це стало можливим. На сьогодні в місті експлуатується 36 тролейбусів з автономним ходом. Всередині такого тролейбуса потужна літієва акумуляторна батарея. Вона нагадує ту, що в наших смартфонах чи ноутбуках, тільки набагато більша і витриваліша. Її завдання – зберегти енергію, накопичену під час руху під дротами, і віддавати її, коли потрібно їхати автономно. Перехід на акумуляторний режим займає лічені хвилини. Запас ходу на акумуляторі 20 кілометрів. До прикладу, з'їздити в Потоки і назад тролейбусу під силу. Зазначу, що 8 одиниць такого транспорту були придбані вже з батареями, а решта модернізована. На них встановили додаткові акумулятори, що дозволяють рухатися без контактної мережі. Незабаром Кременчук отримає ще 18 нових автономних тролейбусів, які курсуватимуть на перший занасип та інші райони міста. Розвиток мережі акумуляторних тролейбусів – важливий крок в модернізації громадського транспорту. Кременчук – одне з небагатьох міст України, де впроваджена така ініціатива.